Готові? Час пішов. Джонсонюк.
Джонсонюк. Джонсонюк.
А, що, що ж?
Джонсонюк.
А, сосулька.
Давай, сосулька, не в ту сторону.
Маракуя.
Маракуя. Маракуя.
Макар... Мака...
Ракуя.
Макатуна, макаруна, мака...
Маракуя.
Макалуна? А маракуя!
Маракуя. Ковбой.
Ковбой. Ковбой. Молодець.
Та що таке? Цвях.
Цвях.
Сват.
Цвях.
Свято.
Цвях. Цвях.
Іван. Іва.
Цвях. Цвях.
Нива.
Цвях.
Жнива.
Цвях. Юля Цвях. Цвях, Юля, цвях.
Не знаю. Можна я піду?
Так, дівчатоньки. Ви готові? А, вони не чують. Лесь, ти готова?
Так, я готова.
Добре, тоді почали. Пательня.
Пательня.
Бабуся. Па.
Пательня. Па. Пате.
Ле.
Льня.
Ле, палето.
Пательня.
Палека.
Пати.
Па.
Ти. Ти.
Па.
Пательня.
Пательня.
Вот молодець.
Пательня?
От завжди, типу, танцюють, типу, нічого не чують.
Цікаво, а ти мене не чуєш.
Давай. Готова?
Так.
Час пішов. Хрущ.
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 Чує, по-любому.
Бик.
Бик.
Пік.
Бик.
Бик.
Та що таке? Хіп-хоп.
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 Атом.
Їм вимкнули музику.
Атом.
А.
Том.
Атом.
Ну, не туди пішла.
Сарделька.
Серделька.
Сарделька.
Та ну, суддя.
Ну це Unreal.
Суддя.
Стуся.
Су.
Шу.
Суддя.
Шу. Ся.
Су.
Шу.
Су.
Шу.
Дя.
Дя.
Суддя.
Суддя. Суддя.
Резюме.
Резюме. Рез.
Ле.
Р.
Ри.
Резюме. Зюме.
Результат.
Резюме.
Резюме.
Резюме. Мачо.
Б, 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 Б.
Мачо.
Бря.
М. М. Ма.
Пря.
Ма.
Ба.
Ма.
Так мені подобається, як вони
Ма.
Баня.
грають, це топ.
Мачо.
Бажо.
Мачо.
Бажор.
Кохання.
Кохання.
То.
Кохання. Кохання.
Дортатля.
Тортик, тортик, да.
До.
Кохання.
Леська, I don't know.
Ко.
До.
Ко, ко, ко.
Ко, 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 ко.
Кохання.
Кокарда.
Кохання.
Коканда.
Кохання.
Лесь, відпусти її, я тебе прошу.
Кохана.
Кохання.
Кокарка.
Кохання.
Кохана, кохана.
Кохання.
Коханка, коханка.
Кохання.
Ну, кохана, коханка.
Кохання. Я допрацюю до кінця.
Кохання, я Кухарка.
Не здавайся!
Кохання. Кохання.
Ко. Ха. На.
Кохання.
Ну, я скажу кохана.
Кохання.
Кохата, коханка, кохара.
Кохата хата.
Кохання, я бачила.
А вже не зараховується, паляниця.
Кохага.
Ідемо сюди, коли відходимо.
По-перше, я в платті короткому. Час пішов. Країна.
Країна. Країна.
К- Крита.
Країна.
Карита.
Країна. Давай далі.
Давай далі.
Епілятор.
Епілятор. Епілятор.
Хеппі-енд.
Епілятор.
Хеппі.
Епілятор.
Епілятор. Депілятор, епілятор.
Дзьоб, дзьоб, дзьоб.
Дзьоб. Дзьоб.
Жо-жо.
Дзьоб. Дзьоб.
До.
Дзьоб.
Жолуб.
Дзьоб.
Ж, ж, ж.
Не, не, не жо-жо.
Женьшень.
Женьшень.
Щастя.
Женьшень, відгадай, буде щастя. Женьшень.
Женьшень. Ого!
Сирена.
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 Клас. п'ятнадцять слів ти сказала про кохання. п'ятнадцять слів.
І що, не одно не вгадала?
І ні одного.
Кохання.
Ну що, Лесюня, ти готова казати мені на вушко?
Ну, після того, як ти вже мені казав, то я тобі зараз так скажу.
А я ж тобі казав, а я тобі казав.
Час пішов.
Тарасе.
Бавовна.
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 Красавчик.
Виграли.
Кукурудза.
Кукурудза.
Кукуруза.
Красавчик.
Він чує його.
Він чує. В них музика тихо.
Індик.
Ну,
Індик. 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 Дим. Індик.
зробіть їм музику голосно.
Дим.
В них була музика тихо.
Індик. Тин.
Торба.
В нього навушники не на вухах.
Торба. Торба. Красавчик.
Навушники не щільно на вухах прилягають.
Немовля.
Немовля.
Собака.
Немовля. <laughs> Хорош.
Хвиля.
Ну ладно, забираю свої слова назад.
Хвиля. Хвиля. Хвиля.
Ві... Кри.
Хвиля.
Ві. Ви.
Та йошкін кот.
Пішов. Консерва.
Консерва.
Розерва. Консерва.
Консерва.
Футбол.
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 Квас.
Квас. Квас.
Квас. Квас.
Сила.
Що?
Сила.
Сила. Си.
Зина.
Сила.
Жина.
Сила.
Жінка.
Сила. Сила.
Сима.
Ла.
Сім'я.
Ла.
Сім'я?
Ла.
Юнак.
Сина.
Юнак.
Ю. Юнак. Юнак.
Юта.
Юнак.
Ю.
Юнак.
Юрта.
Юнак.
Ю.
Село.
Село.
Сало. Сало.
Ні! Ні! Село. Село.
Село. Село.
Труси.
Труси. Труси. Труси.
Бобри.
Труси.
Рури.
Труси. Ти, ти, труси.
Ти, ту, ту, ду.
Тру, тру, р, труси.
Ду, ту, бу.
Труси.
Е, сосна.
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 Соска.
Сосна. Сосна. На.
Сосна.
Сосна.
Дуб.
Дуб. Зуб. Дуб. Дуб. Да.
Трамвай.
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 Да.
Тесть.
Тесть.
Нормально? Нормально, нормально.
Офигенно, офигенно. Мы снова танцуем с тобой. Два, два. Ну, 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 ну. Паровозик, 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 паровозик.
Поехали.
Навушники сюди.
Браво!
Хорошо.
Хорошо.
Джентльмени,
Готовий?
та я зараз ось цим ротом буду вимовляти так паралелепіпед, що вони зразу все зрозуміють.
Час пішов. Сюрприз.
Сюрприз.
Шоу-бізнес?
Сюрприз. Сюрприз.
Шлюпіс?
Сюрприз. Сюрприз. Сюрприз.
Не знаю.
Звали.
Вівця.
Вівця.
Вівця!
Лосось.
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 Дюті фрі.
Duty free. Duty free. Duty free.
Чизкейк.
Cheesecake.
Життя!
Cheesecake.
Жизнь!
Cheesecake. Cheesecake. Cheesecake.
Шиз...
Відпустка.
Відпустка.
Відпустка. Сюрприз.
Ты посмотри на него.
Сюрприз. Сюрприз.
Дупель!
Мода.
Мода.
Подай!
Мода.
Бодя!
М, м, мода. Мода. Мода.
Коса.
Коса.
Козак.
Коса.
Коза.
Коса.
Коса.
Серце.
Серце.
Та-та.
Серце.
Станка, планка.
Серце.
Ложка.
Ложка. Ложка.
Лоша?
Ложка. Ложка.
Лоша!
Ложка. Ложка.
Ложка!
Паркет.
Паркет.
Пад...
Це капець.
Нормально?
Не, не нормально.
Ты вообще не...
Вообще не нормально.
Яке було слово? Мода. Мода.
Дівчата! Дівчата!
Пане суддя, мені вже аж самому цікаво, за що то мене так скічко при людях?
Ну, давайте по черзі, власне, Ласточкін, дванадцять балів.
А що ти сказав?
Респект.
О!
Не дарма ви взяли окуляри. Богдан.
Ви найкрасивіша людина України. І світу. Все.
Я не думав, що це настільки важко.
Та ладно.
Олександр Скічко.
А.
Нарешті. Нарешті ви знайшли нагоду при слові мода сказати Притулі все, що накипіло.
Мені здається, він зрозумів, що я кажу, просто хотів висловитись.
Чоловіки, загалом п'ять балів. Вітаю. Дівчата.
Так.
Вітаю! сім балів! Перемога дівчат!
Час пішов.
Вампір.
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 Да.
Мафія.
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 Що коїться взагалі?
Вайбер.
Вайбер. Вайбер. Вайбер.
Вайбер.
В. Вайбер.
Вай.
Йбер.
Вайбер.
Да.
Біде.
Біде.
О, Боже!
Біде. Біде. Біде.
Пі?
Де. Біде.
Я стесняюсь.
Закуска.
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 Да.
Пацюк.
Пацюк.
Пас- барсук.
Пацюк.
Барсук.
Пацюк.
Посуда.
Пацюк.
Барсук.
Пацюк.
Короче.
Бамбук.
Бамбук.
Бабук.
Бамбук.
Бамбук.
Да.
Карась.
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 Да.
Меблі.
Що?
Меблі.
Що?
Меблі.
Мерлін?
Меблі.
Меблі.
Бамбі.
Меблі. Меблі. Меблі.
Бомбить.
Ромео.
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 Да.
Педан.
Казан.
Педан.
Педан. Педан. П. Педан. Педан.
Педан!
Педан.
Педан!
Педан.
Педан! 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 О, Боже! Так, послушай. Притула тобі три рази повторяв і не чув. Ти йому те же саме зроби три рази, щоб він не чув.
Я зроблю шість, Оля.
О, молодець.
Чуєш ти, цариця латекса?
Готові? Час пішов. Орігамі.
Орігамі.
Прищ.
Прищ. Прищ. При. Прищ. Прищ.
Туфля.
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 Гороскоп.
Гороскоп. Гороскоп. Гороскоп.
Колобок, колобок.
Гороскоп.
Да, колобок.
Гороскоп. Гороскоп. Гороскоп.
Come on.
Табу.
Та.
Бу.
Тапу.
Табу.
Капу.
Табу.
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 Капу.
Табу.
Табу.
Ну ніби сказав.
Киця.
Киця.
Ікра.
Киця.
Ліза.
Ки...
Ніндзя.
Киця. Закрийся там. Киця. Ки...
Піза.
Киця.
Ліса.
Еспресо.
Еспресо.
Карпаччо.
Еспресо.
Гаспачо.
Еспресо. Еспресо.
Ще раз.
Вазон.
Вазон. Вазон. Вазон.
Пан, я не знаю. А що?
Еспресо.
Еспресо?
Ваша найвища високосте. Скажіть, будь ласка, хто переміг?
Джамала.
Да.
А що ж вам таке привиділося, коли Леся казала слово «біде»?
Ну, щось е, на букву.
Що Леся на Євробачення скоро піде.
Піде!
То біда, а не біде. Оля Полякова, під час цього конкурсу ви вгадували свої слова, чужі і навіть встигли нарішати закуску під вино. Браво! І зрештою дзвонив пан Педан і дякував Джамалі за таку реакцію на його прізвище. О Боже!
О Боже, да.
Казав, що він вас теж дуже поважає. Дівчата,
Ми круті, правда, пане суддя?
правда, сім слів! Чоловіки, почалося все непогано.
Дякую.
Дмитро одразу взяв орігамі, складне слово. Але потім Притула почав кричати на Лауда, що він прищ, а той себе таким не вважає. Діма, це було шикарно. На слово «киця» ви видали весь ваш словниковий запас. Ікра, Ліза, піза, ліса. Все крім киці. Сергію, нагодуйте Шурова, бо ви йому вже каву, еспресо подаєте, а він ще хоче карпаччо і гаспачо.
І капрезе, капрезе.
І капрезе.
Лауд. Мені здалося, що в кінці ви просто прийшли поржати з Притули. Там було слово вазон.
А, це вазон, ага.
Ага, вазон був, до речі.
Мені здається, що слабка ланка цього конкурсу, тобто вазон вашої команди, це таки Сергій Притула.
А що, а, а, а що зі мною не так?
Ні, ні, ні. Не... Ми ж команда, чекайте.
З вами все так, а з ротом щось не так. З вашою, я б сказав, верхньою кінцівкою щось не так. Лише дві правильні відповіді. Перемога дівчат!